Початкову петлю робимо. Гачок в мене троєчка. І пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість повітряних петель. З'єднуємо в коло. три петлі підйому. три петлі підйому. І пров'язуємо сім стовпчиків з накидом. Разом з підйомом буде у нас вісім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Завжди старайтеся пров'язати, вв'язати початкову ниточку, для того, щоб вона не тягнулася, не торочилася потім. Робимо три повітряні петлі підйому. один, два, три. І ще одна петля у нас буде йти між стовпчиками. Повертаємо на другу сторону і в другу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. У нас виходить така арочка. Повітряна петля і стовпчик з накидом. Пров'язуємо так до кінця рядочок. У нас має бути вісім стовпчиків з накидом. Між ними повітряна петля. Робимо три петлі підйому, пров'язуємо стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчика з накидом, два стовпчика з накидом в цю арку. Стовпчик над стовпчиком, стовпчик над стовпчиком попереднього ряду. Два стовпчика з накидом. Два стовпчика з накидом. І стовпчик. Так дов'язуємо до кінця ряду.
Робимо три петлі і пров'язуємо стовпчик без накида цю ж саму петлю. Дві петлі, повітряні петлі, один, два, третю, стовпчик без накида, три повітряні петлі, один, два, в третю, стовпчик без накида, дві повітряні петлі, один, два, в третю, стовпчик без накида, п'ять повітряних петель, два, три, чотири, п'ять, один, два, в третю петлю попереднього ряда, один, два, один, два, в третю петлю попереднього ряда, три повітряні петлі, три, третю петлю попереднього ряда, дві повітряні петлі, один, два, петлю попереднього ряда. Робимо три повітряні петлі і пров'язуємо сюди ж стовпчик без накида. п'ять. Робимо п'ять повітряних петель, повертаємо і в'яжемо чотири стовпчика з накидом. один, три, чотири. В'яжемо чотири стовпчика з одним накидом. Там, де в нас були попередньо дві повітряні петлі, ми пров'язуємо стовпчик без накида. Там, де в нас були три повітряні петлі, ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Там, де було у нас дві попереднього ряду, ми пров'язуємо стовпчик без накида. Ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, три повітряні петлі і знову п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накида. В попередній, попередню арку з двох повітряних петель. п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накида. І тут у нас виходить маленька така якби петля. Ми сюди маємо пров'язати п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Три повітряні петлі. І сюди ж пров'язуємо стовпчик без накида. п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять, накид. І ми пров'язуємо в стовпчик без накида попереднього ряда. Стовпчик з накидом. один, два, три. І посередині пров'язуємо стовпчик без накида. один, два, три. Стовпчик з накидом. В попередній ряд стовпчик без накида. один, два, три, чотири, п'ять. І в цю арочку кутку, куток стовпчик без накида. Три повітряні петлі. І сюди ж стовпчик без накида. п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять. Накид, стовпчик з накидом. один, два, три. Стовпчик без накида. один, два, три. Стовпчик з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Сюди стовпчик без накида. Три повітряні петлі. І сюди ж стовпчик без накида. чотири повітряні петлі. Цей куточок так. Продіваємо.
Що виходить? До петельку з трьох повітряних петель пров'язуємо стовпчик
З накидом.
Дивіться уважно, коли ви будете в'язувати три напроти трьох. Наступне, допустим, з арка п'ять стовпчиків з накидом, п'ять стовпчиків з накидом, щоб один, кожний вершечок стовпчика до вершечка стовпчика з'єднувалися. Тоді воно буде гарно лягати все. Так, три. Наступне п'ять. І вже з другої, друга арочка. І так вив'язуємо цей один. Оці всі кінчики, що в нас є, ми все будемо вив'язувати. Я їх вив'язую, щоб вони не торочилися. Два. Захватую цю робочу нитку і витягую петельку. Три. Чотири. П'ять. П'ять ось до нас іде п'ятий стовпчик. Захвачуємо робочу нитку і витягуємо. Ця ниточка сюди. Один, два, три. Так, наступне три. Ну, тепер треба трошки поставити. Лежить на гачку. Під ним протягуємо робочу нитку, стовпчик з накидом втягується, вв'язується. Один, два, три. Так, один, два, три. Контролюємо обов'язково, щоб стовпчики були над стовпчиками. Вже з другої арки маємо вив'язувати.
Третю, бачите, ось доварка. Один, два, три, третю. Так, тяну, затягую, протягую робочу нитку. Цю треба покласти. Друга арочка. Такими маленькими ножичками обрізаємо гарно. Так. Так, у нас тут друга. Три, чотири, п'ять. Потім проведемо В Т О. Ну да, воно, бачите, коли зразу зв'язуєш, воно так негарно лягає, воно морщить. Але потім, коли провожу В Т О, воно так гарненько все вирівнюється. Дуже гарна нитка. Я не знаю, яка вона буде в носці, але от в роботі вона мені дуже до вподоби. Ну і, звичайно, те, що вона така не тоненька, швидко в'яжеться. один, два, три, чотири, п'ять. Так, і дивіться, зараз ми будемо вже в'язувати цей куточок, бачите? Тут у нас має бути йти так, стовпчик. Три напротив трьох. Зробила повітряну петлю і в куточок, ось там, де ми з'єднуємо, знову повітряна петля, і сюди ж стовпчик з накидом.
Стовпчик з накидом і от в першу. Перший стовпчик, де це? Перший стовпчик. Захвачуємо робочу петлю і три. І так, цю ж сторону так же само вв'язуємо. Потім проведете В Т О і у вас так же гарненько ляже, як в мене. Закінчимо, в'язуємо, в'язуємо цей кусочок.